Dlaczego wybrałeś Polskę na kraj, w którym warto studiować? Od kogo zaczniemy? Może Żenia?
Так, ну то легке питання. Wybrałem Polskę, bo ona jest najbliższym krajem od Ukrainy. Mamy wspólne tradycje, a także tam są lepsze warunki pracy, naprawdę. I dlatego chcę tam studiować, a potem może i pracować w jakimś z krajów Unii Europejskiej.
Також мрієте розмовляти польською та чеською мовами, як ці учні? Досягнути мети вам допоможуть у міжнародному освітньому центрі «Фелісія», який знаходиться за адресою Фрунзе 2, офіс 418. У центрі працюють кращі викладачі у місті, носії мови, які зроблять ваше навчання цікавим та ефективним. Вони не просто навчать, а ще й познайомлять із культурою та традиціями сусідніх держав, що дуже важливо для тих, хто планує навчатися та жити за кордоном.
Якщо ви вирішили вивчати польську мову, перед вами рано чи пізно повстане запитання, як максимально швидко, максимально найкраще освоїти дану мову. Як відомо, польська мова відноситься до групи слов'янських мов, і дуже часто в побуті існує така думка, що ця мова є дуже легкою в її опануванні, але це насправді не є так, бо зовсім скоро людина зіштовхується з такою проблемкою, як граматика, тому що граматика польської мови не є настільки легкою, як здається.
Унікальність центру «Фелісія» – це комплексний підхід до навчання та учнів. Тут вивчають мову не тільки за допомогою підручників. У цьому допомагають аудіо та відеозаписи, перегляд фільмів.
Здесь мы готовы встретить вас прекрасными профессиональными педагогами, которые имеют свой опыт, и мы его очень ценим, и которые могут научить детей действительно очень хорошему уровню польского языка. Поэтому все ребята, которые приходят к нам на обучение, они могут и изучать язык, получать большие знания и иметь еще такой индивидуальный подход. Да, у нас очень много таких разных проектов, чтобы заинтересовать ученика, чтобы дать ему знания разными формами, разными методами.
До мовної школи «Фелісія» кожен приходить зі своєю метою. Інеса має польське коріння. Вона вивчає польську мову для того, щоб отримати карту поляка і більше спілкуватися із родичами за кордоном.
За рекомендацією знайомих я звернулася в центр «Фелісія» для вивчення польської мови. Тут мене зустрів теплий колектив, професійні викладачі допомогли дуже швидко опанувати польську мову, ознайомили з польською культурою, з географією Польщі.
Польща – одна із найстаріших країн у Європі, що має власну історію та традиції, які зберігаються протягом століть. Сьогодні польсько-українська співпраця активно розвивається, тому останнім часом спостерігається підвищена зацікавленість у вивченні польської мови, говорять ті, хто уже опанував польську у стінах мовного центру.
Коли раз почуєш це слово, Уже назавжди закохуєшся в польську мову, і польська мова теж полонить тебе і твою голову, твою свідомість. Ти ніколи не забудеш польську мову, як би того не хотів. Що дає польська мова? Польська мова – це можливість вигравати гранти, можливість навчатися в Польщі, це можливість отримати карту поляка із подальшим відкриттям бізнесу.
Вибрати професію до душі, враховуючи темперамент, навички та здібності – велике щастя. У освітньому центрі «Фелісія» за допомогою тестів вам допоможуть підібрати фах, а також вищий навчальний заклад як в Україні, так і за кордоном.
Профориентация заключалась в том, что сначала мы просто поговорили. Елена Степановна задала пару вопросов о том, чего я действительно хочу в этой жизни, что меня интересует и какой я себя вижу в будущем. Потом я прошла несколько тестов, которые определяли мои какие-то навыки, какие-то интересы. Там было несколько тестов, очень много вопросов, но самое главное, что когда я их прошла, действительно результатами оказались именно то, что вот я представляла себе, в чем я действительно интересуюсь.
Також освітній центр «Фелісія» – це ще й безліч цікавих проєктів, один із яких «Освіта без кордонів», який дозволяє без проблем навчатись у вищих навчальних закладах Європи. Отож, завітайте до цього центру і оберіть програму для себе. На вас чекають Міжнародний освітній центр «Фелісія», вулиця Фрунзе, 2, офіс 418.